Завагітніла п'ятою дитиною, дівчинка в нас п'ята маленька, вже 2 рочки, вона з чоловіком удома залишилася. І прийшов час їхати на УЗІ. Коли я поїхала, нам сказали, що у дитини гігрома шиї. Тобто наслідки, які на шиї куля здорова, і що дитина буде давна. Коли я йшла, плакала, звичайно, що такий діагноз почути, це страшно. Пройшли одне УЗІ, друге УЗІ, третє УЗІ. Кругом все підтверджується аналогічно. Поїхала на Оболонь, там до професора одного, там теж поставили діагноз цей же і сказали, що навіщо вам така дитина? Ви ще молода, ви ще собі народите здорових дітей. У вас є ще 3 дня, щоб зробити аборт. Зробили нам УЗІ, дивлюсь, серце є, печінка є, всі органи, для того, щоб жити дитині, все є на місці. І я дзвоню чоловіку, кажу, ми не можемо її вбити. Я кажу, я з цим жити не зможу. І ми стали молитися. Ми заявляли в церкву, повірте, молитва церкви має велику силу. Бог явив чудо для нашої сім'ї. Коли я навіть родила, і вийшло так, що плацента повністю була гнилою. Тобто її кусками вичищали. Врачі держали Софію на руках, ми її Софійкою назвали, тримали її на руках і дивляться, кажуть, взагалі, як в такому середовищі дитя могло розвитися? Каже, розвитися взагалі. Каже, це неможливо. Просто вони дивилися, каже, це чудо Боже. Це просто чудо Боже, каже. Лікарі, які не вірять в Бога, які атеїсти, вони себе називали, каже, ми так, для себе. Там знаємо, що якісь сили є. Вони дійсно сказали, підтвердили, що це чудо Боже, що вона родилася. Вона родилася затягнутою, шия була як зміїним браслетом, пуповиною. Пуповина теж гнила була, ми лежали в лікарні, Бог явив милість. Слава Богу, нас виписали з лікарні. І ми оце вже 2 роки проходимо обстеження, пройшли, зробили КТ, МРТ голови, шиї, хребта, грудного відділу. Пішли до нейрохірурга, нейрохірург сказав, каже, вона з моєї сторони здорова. Слава Богу. Слава Богу, в неї чистий розум. Вона ось Моя дочка Ліза грає на фортепіано, Настя співає, Ліля, Артем, і вона з ними разом сідає, вона так гарно, правильно акорди бере. Як їй подобається пісня «Небо дивний край святий», вона її по-своєму, ще говорити добре не вміє, але ж вона її співає і правильно акорди бере, співає. Так що Бог чудо в нашій сім'ї зробив. Я свідчу всім, де я не буваю, і в лікарнях. Також оце були ми в Доброполі, і коли робили ці ж обстеження, я почала розказувати теж там лікарям. Вони дивляться і кажуть, дійсно, чудо Боже, плакали, коли я розказувала їм. І хочу вам побажати, щоб ви надію складали тільки на Бога. Тільки Ісус Христос, тільки Господь може вам допомогти. І ніколи не розчаровуйтесь, не опускайте рук. Я хотіла б вірш розказати. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той кагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє. Ти бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Цінуй прожитий кожен день, цінуй прожите те сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй ті милості Господні.
За кожен день, за кожен час шануй ти Господа свого. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих, нехай Творцю хвала бренить, поки з грудей останній подих не вирвався. Співай Творцю і не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою. Поки ще маєш працездатність, роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схему бути в присутності Господній, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба, жити там навіки. Зумій Ісуса відшукать, а Він надійно збереже і твоє завтра, і твоє сьогодні. Слава Богу!